Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про народження Ісуса Христа. Різдво – це час радості, надії та Божої любові, яка зійшла на землю через народження Спасителя Ісуса Христа. Ця подія змінила хід історії і продовжує змінювати життя мільйонів людей по всьому світу. Більш ніж 2000 років тому у маленькому місті Вифлеємі сталося диво. Діва Марія, проста дівчина з Назарету, отримала від ангела благу звістку. Вона стане матір'ю Сина Божого. Ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому ймення Ісус». Марія та її чоловік Йосип вирушили до Вифлеєму, щоб виконати наказ кесаря про перепис населення. Проте, коли вони прибули, в місті не знайшлося жодного місця для них ні в якому будинку. Тож Марія народила Ісуса у простій стайні серед тварин і поклала його у ясла. Саме так на землю прийшов Спаситель світу, скромно і тихо, але з величезною місією. Першими, хто дізнався про цю радісну новину, були пастухи, які стерегли свої отари в полі. Ангел з'явився їм, сказавши: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». Небо наповнилося ангелами, які славили Бога, співаючи: «Слава Богові на висоті і на землі мир, у людях добра воля». Пастухи поспішили до Вифлеєму, щоб побачити це диво, і знайшли Марію, Йосипа та немовля в яслах. Вони розповіли всім про те, що почули, і всі дивувалися їхнім словам. Згодом мудреці зі Сходу, керуючись яскравою зорею, також прийшли вклонитися новонародженому цареві. Вони принесли йому дорогоцінні дари – золото, ладан і смирну, визнаючи його не лише царем, але й спасителем усього людства. Народження Ісуса Христа – це не просто подія минулого. Це нагадування про Божу любов до нас. Ісус прийшов у цей світ, щоб звільнити нас від гріха, подарувати надію на вічне життя та навчити нас жити у мирі і любові.
Різдво нагадує, що кожен із нас має значення для Бога. Незалежно від того, ким ми є чи звідки ми родом, Божа любов доступна для всіх. Сьогодні ми святкуємо не лише народження немовляти, а й виконання Божої обітниці – спасіння для всього людства. Тож нехай це Різдво стане часом, коли ваше серце наповниться миром, радістю і вдячністю за великий, неймовірний дар Божого Сина. Прийміть його у своє життя, і ця радісна звістка стане вашою особистою історією спасіння. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого однородженого Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Народження Ісуса приносить людям надію. Його прихід означає, що смерть більше не має влади над тими, хто вірить у нього. Завдяки Ісусу ми маємо впевненість у вічному житті. Ісус сказав: «Я дорога і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Ісус прийшов у цей світ, щоб показати нам, як жити. Його життя стало справжнім прикладом жертовності та любові до ближнього, смирення і послугу волі Божій. Народившись у скромних умовах у Вифлеємі, він продемонстрував, що важливі не багатство чи статус, а чистота серця і щира віра. Нехай Різдво принесе вам благословення та радість від усвідомлення, що Спаситель народився для кожного з нас. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!